Добрий день, шановні члени журі. Я Костенко Таміла Анатоліївна, дев'ятого Б класу комунального закладу Харківська гімназія двадцять п'ять Харківської міської ради. Я хочу вам представити проєкт на тему конструювання годівниці для маленьких птахів, їх підтримка в зимово-весняний час. Наша мета проєкту – приділити увагу одним із вразливих пірнатих мешканців нашого мес-, міста взимку і навесні у дві тисячі двадцять четвертому році. Нашим завданням було сконструювати, е, за допомогою зручних засобів годівницю для дрібних птахів і провести систематичне підгодовування упродовж зими та весни. Конструювання годівниці для дрібних птахів, синичок, невеликих птахів, родини синицевих, горобців. Для конструювання годівниці для дрібних птахів нам знадобилось пластмасова пляшка, дрібна мотузка, шпагат, умілі руки, бажання допомогти пірнатим мешканцям та ножиці. Наш хід дослідження. Ось підгодовувати ми почали з пізньої зими до початку весни і зараз теж продовжуємо. Не забуваємо у кожний ранок насипати хлібні крихти, дрібні шматочки сала або можна маленькі. Насіння у годівницю нашу і з часом пташки звикли і почали зранку, коли сонечко пригріває і безвітряно, здалеку підстрибуючи з вітки на вітку дерева, прямувати до нашої годівниці. Хто сміливіший, виявиться з птахів спритнішим, навіть зранку, навіть можна побачити з домівки поруч. Ось наше фотодослідження. Тут наша годівниця. І, як ви бачите, синички прилітали більш частіше за всіх птиць. Наші висновки. Це потрібно кожному робити, підгодовувати птахів, особливо взимку, коли мало їжі. А птахам потрібно весь час підсипати їсти, бо така в них травнева система. Це також піднімає настрій людині кожного ранку, особливо в тихий сонячний ранок. Пташки полюбляють щебетати, тільки сонечко підніметься вище над горизонтом. Це нагода ще раз нагадати усім людям, що ми теж жителі нашої планети Землі і повинні бути в злагоді з природою. Дякуємо за увагу!